Бо тут основа формувалася в кілька етапів. Спочатку тут лежала колись бруківка, потім дорога розширювалася. На половині дороги лишилася бруківка, на другій половині була піщана подушка.
Тепер Хрещатик не впізнати. Вулиця покрита нижнім шаром асфальту. На черзі укладання верхнього захисного. За словами міського голови, це покриття не впливатиме на вантажопідйомність. Воно відштовхуватиме воду.
Це абсолютно водонепроникний матеріал. Якщо такий асфальт, він все одно в незначних кількостях воду пропускає, <clears throat> і взимку це призводить до розривання, до появи тріщин і так далі, то ЩМА допускає повну гідроізоляцію.
Аби транспортні артерії стали якіснішими, ремонтники взялися і за комунікації. Начиння каналізаційних і водопровідних колодязів оновлюватимуть та підніматимуть на 5 сантиметрів. Зовні ж накриватимуть новими люками.
Зараз за кожним колодязем йдуть робітники. Ці колодязі знаходяться завдяки тим ямкам, які наші жителі дуже часто обурливо пишуть, що це вони асфальтують і ніби спеціально роблять якісь ямки. Дійсно, ці ямки робилися спеціально на кожному люці, щоб зараз, коли йдуть робітники і бригади, які піднімають колодязі, щоб вони не пропустили жодного колодязя.
Замість старих деформованих кришок поставлять модернові чеські. Вони брендовані гербом Черкас. Люки не стукотітимуть, бо мають спеціальний прошарок і фіксовану кришку. Виготовлені із еластичного чавуну, що стійкіше за пластик. А найголовніше, на люках є захист від злодіїв. Кришки старих люків, за словами водоканалівців, використовуватимуть для заміни пошкоджених. Кільця ж здаватимуть у металобрухт.
Наразі закупили ми 100 люків, ну вже замовили послідуючі замовлення, тому що тільки на от вулиці Хрещатик треба замінити на всіх комунікації близько 75 люків. А всього по вулицях, які йдуть під асфальтування, треба замінити більше 420 люків.
Реконструйований Хрещатик в експлуатацію здадуть уже на початку жовтня. Решту черкаських вулиць ремонтуватимуть до холодів. Щодня на ремонт доріг витрачають близько 1 мільйона гривень. Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.